Тук-тук-тук, постукав у віконце.
Я не хотів, йо-моє.
Так, відкриваємо вогонь, давай, нікуди не уїдеш на своїй БМВ. А ну стоять, бояться!
Пан Вусатий вийде.
Це пан генерал.
А, ого, ніхуя собі!
<laughs>
Приношу свої вибачення перед вами.
Спілкується молодший лейтенант Національної поліції України міста Києва Дмитро Квінтов.
Мама!
І так, правопорушник, то давайте поспілкуємось. Як ся маєте, а ви потрапили на третю серію шляху копа на Ukraine GTA. Сьогодні в серії будемо з вами патрулювати, оформлювати ДТП, а також ловити злочинців. Нам для підвищення треба з вами зловити 8 злочинців, а також виписати 8 штрафів, здати деякі екзамени, ну і звісно патруль, а також оформлення ДТП. То сьогодні будемо цим займатися. Не забувайте про промокод, но не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. Ну що, хлопці та дівчата, вирушаємо з вами в патруль, та не аби з ким. Ось, у нас є пан генерал. Он він цілиться у вікошко. Так що будемо їхати в патруль і виконувати завдання для підвищення. Чиназес. Ну зараз, якщо буде продовжувати байтити, то спробуємо наздогнати. Принаймні BMW M5 F90 ми догнати зможемо 100%. А ну-ка, зупиняємось. Угу, ну він кружляє, добре. Так, відкриваємо вогонь, давай, нікуди не уїдеш на своїй BMW. А ну стоять, бояться. Ну куди? Ну куди тулитися, а? Ну друже. Ну це ж просто РПшка, виписали би штраф і все. Дуже жаль.
Що у вас здесь происходит?
Що у вас здесь происходит, каже. І так, бачимо правопорушника, їде по зустрічній смузі. Все, йому габела, він на Мерсі не уїде. Притискаємось до узбіччя. Не понял. Тук-тук-тук, постукав у віконце.
Добрий день, відкрив вікно.
Бажаю здоров'я. Ви не ушиблись так влетіти по зустрічці?
Бажаю здоров'я. Я не хотів, йо-моє.
Все в порядку зі здоров'ям у вас?
Та, поки все добре, все добре.
Дивіться, з вами спілкується молодший лейтенант Національної поліції України міста Києва Дмитро Квінтов. Дістану посвідчення, покажу на рівні очей, після чого приберу назад кишеню.
А що робити? Взяв А він сам глохне, йому піздець.
Заглушіть, будь ласка, мотор. Ну, заглушіть машину. Я бачу, у вас там з труб дим йде.
Екологія, екологія.
Заглушіть, будь ласка, мотор. Або це буде розраховуватися як непідкорення.
Добре.
Дістав тазер, перезарядив.
Та, блядь, та не надо.
Зняв кайданки з тактичного пояса, після чого надяг людину навпроти та повів за собою. Так, відкрив дверцята автомобіля, після чого посаджу людину, закрию дверцята автомобіля, пристебну ремнем безпеки. І так, пане, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використовуватись проти вас у суді. Ви розумієте свої права?
Все прекрасно розумію, пане господин.
Це чудово.
Куда ти мене везеш? За які ти грати мене везеш, брат? Та ж за що?
Все, 10 років тюрми.
Та ні, та ж ти розумієш, та педаль, курва, зажала з тими, блядь, німцями нахуй, блядь, педалі самі ся жмуть.
Так, відкрий дверцята автомобіля, після чого відстебну ремень безпеки, витягну людину, закрию дверцята.
Ну ти ж бачив, в мене машина пола.
Поламана.
А від чого воно поламане, підскажете, пане?
Та бо то німці, німці, курва, німці.
Я не знаю, наче і не хочеться садити цю людину.
Я сказав.
Такий забавний, прикольний челік.
Сука, блядські машини.
Але ж він байтив, як я не знаю хто. Ще раз покажу вам своє посвідчення. Сам спілкується молодший лейтенант Національної поліції України міста Києва Дмитро Квінтов.
Мама.
<laughs> Будь ласка, підскажіть, де у вас знаходиться ваш паспорт?
Я в машині забув.
Ви відмовляєтесь надавати свій паспорт?
Ні, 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 ні. Та знаєте що?
Після чого зніму кайданку з людини навпроти, взяв ручку, після чого відсканував палець.
Ні, ні.
Так, знайшов людину в базі даних. Ого, розшук у нас є. 1.3.
Та нема, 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 нема.
Угу. Побачив фоторобот, зараз зніму масочку з людини навпроти, зрівняю фоторобот, співпадає.
Так в мене пластична.
Так, закрию базу даних, дивіться, пане, вас було зупинено, точніше затримано, за те, що ви винуватець ДТП, намагалися скритися з ДТП, а також була спроба втечі. Коли я у вас запросив документи, ви сіли в зламане авто і спробували поїхати.
Не було такого.
Тобто ви поїхали на зламаному авто.
Та неправда, вона поламана. Я її продам торгувати.
Тобто ви зараз самі підтвердили, що ви до цього їздили вже на зламаному авто. Я правильно розумію, пошкодженому?
Я їхав на сервіс на запит.
А ви знаєте, що на сервіс не можна їхати на зламаному авто, точніше на пошкодженому. Треба викликати евакуатор і на ньому вже добратися до СТО.
Можна, можна. А я викликав. Мені сказали, що немає, на жаль, в евакуаторі вільних, і я вирішив сам поїхати з дружиною, ось.
Та що я бачу, у вас гроші є, купили б собі зазіка, поїздили б на ньому, поки авто в ремонті.
Та звідки ви бачите, що в мене гроші?
Ось бронежилет у вас явно не дешевий. Кепочка теж. Баленсіага чи як їх там.
Гуччі, Прада, Луї.
Я зрозумів, добре.
Пан Вусатий вийде.
Це пан генерал.
А, ого, ніхуя собі!
<laughs>
Приношу свої вибачення перед вами. Я запобіг дуже велике зло, що їхав на зламу авто та підставив жінку, яка могла попасти зі мною в дуже сильне ДТП і сильно-сильно постраждати. Я стану на коліна, більше мої руки не коснуться грязного поламаного руля даного автомобіля Audi A6 C8. Я більше не буду запобігати всяких злочинів, буду чемним, чесним. Пробачте мене грішного, хлопці.
Пане генерал, що думаєте? Я думаю, людина розкаялась, можна і не перший раз пробачити.
Можна.
Ой, хлопці, ви такі сьогодні добрі, чесно, чесно. Я ж таких добрих поліцейських не бачив в житті.
<laughs> І так, ну що, продовжуємо з вами патруль. Той челік забавний, нехай бігає. Він вибачився, то навіщо мені душити таку веселу, забавну людину? І так, правопорушник, то давайте поспілкуємось. Ага, потужно.
І так, ну куди? Куди по стрічки? Не поняв. Зупиняємось, притискаємось до узбіччя. Чи то автопілот на Теслі вже такий, я не поняв. Руки вгору, штани вниз, давай. З вами спілкується молодший лейтенант Національної поліції України міста Києва Дмитро Квінтов. Дістану посвідчення, покажу на рівні очей, після чого приберу назад кишеню.
Квінтов, я твій того кажучи підписчик.
О. Я взяв паспорт людини навпроти, почав перевіряти по базі даних. Так, знайшов людину по базі даних, ага. Місце роботи у вас, виходить, ви в ЗМІ працюєте. І на дуже такій великій посаді.
Так.
Дивно, що ви так порушуєте. Особа не у розшуку, штрафів не виявлено. Повернув, виходить, паспорт людини навпроти. А місце Кушинада вам сестра, ким приходиться?
Не, я її син.
А ви її син? Добре, пане Максим, дивіться, з повагою до місця Кушинади, до ваших батьків, вернув паспорт людини навпроти.
Та боже, хватить, хватить, хватить.
На перший раз вам попередження, будь ласка, більше не порушуйте.
Ники на привидение, вот смотрите, вот.
Ух ти, йо, відкат. Пане, ми можемо вас підкинути до ІТТ, якщо бажаєте.
Бля, ладно.
<laughs>
Пане Дмитро, там дитина постраждала, бачили, там ДТП було.
Що таке? 10-20 цього ДТП. Якщо ви біля СТО, там наразі є працівник поліції.
Пане Дмитро, це капець, їхала собі дитина на скутері, там якийсь дурачок їде на Ауді і збиває її.
Диви, яке авто в тебе, йо-моє.
Ужас, а там вже, я не знаю, там треба лікарів викликати, МОЗ. Ага, так, номера 1, 2, 3, 4. <laughs> Непогані номера.
Там моя дитина.
Бог помощь. І так, ну що, ми виконали з вами перше завдання для підвищення на шосте порядкове звання. Ну а це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. На наступному етапі я вирішив здати екзамени для підвищення. Мені треба було здати три екзамена: правила вилучення водійського посвідчення, правила використання радарів та трукам і правила використання тимчасових об'єктів. Для цього я зв'язався з капітаном, який приїхав в ГУНП міста Києва та прийняв у мене іспити. Оскільки я знав більшу частину інформації, мені навіть не треба було заходити на форум. Я просто розповідав, а в деяких моментах просто догадувався логічно, як треба поступити в даній ситуації. І тому людина навіть у мене нічого не питала. І я просто розповідав, розповідав, ну і в кінці кінців здав іспит на шосте порядкове звання. Ну і наступне завдання, яке нам треба виконати для підвищення, це оформлення ДТП. І якраз таки в цей момент ви можете подивитися, що сталося ДТП, і людина викликала поліцію. Тому зараз ми з вами вирушаємо на місце ДТП. Як прибули на місце ДТП, капітан одразу пішов запитувати людину, чи не треба їй перша медична допомога. А я займався тим, що розставляв тимчасові об'єкти, щоб люди розуміли, що тут йде оформлення ДТП. Ну і після того, як я розставив всі об'єкти, ми вже разом почали продовжувати оформлення ДТП. Капітан взяв на себе розслідування, чому сталося ДТП, а я вже взяв на себе роботу оформлення страхового протоколу, для того, щоб людина по РП змогла звернутися в страхову компанію та, виходить, отримати виплату для ремонту своєї машини. Швиденько оформили з вами протокол через РП, Ну і передали його людині. Не забуваємо за собою прибрати всі об'єкти, а також прибрати їх в багажник. Також сюди приїхало СБУ, щоб подивитися, чи нема тут корупції. Ну і після успішного оформлення ДТП сідаємо по машинах і їдемо далі. Наступні завдання, які я вже виконав в наступній серії, це виписати 8 штрафів, а також затримати 8 осіб. Це дуже багато, тому це 100% піде в наступну серію. Я думаю, що там ми вже з вами будемо лейтенантом НПУ і будемо виконувати завдання для того, щоб підвищитись на старшого лейтенанта. А це провести патрулювання з напарником 90 хвилин, виписати 15 штрафів, затримати 10 осіб, евакуювати 5 авто на штраф-майданчик і вилучити водійське посвідчення, а саме 2 рази. Ну і вже потім будемо з вами займатися тим, щоб підвищитись на капітана. І на капітана так раз таки немає системи підвищення. Тому це буде дуже-дуже складно. Але нам треба пройти всі звання, тому будемо з вами старатися.